Всім привіт! Ми на каналі Українські штучки. Бачите, яка в мене колекція динозаврів? І я сьогодні розкажу про всіх моїх старих і розкажу, який був перший, а який був другий. І ще заодно ми подивимося нового сьогоднішнього динозавра. Ну, а він тут ще прив'язаний. Тут не тільки, бачите, вам цікаво де хвіст, а він тут окремо запакований. Де він? А, да. Так, я вже дістаю хвіст, і зараз ми побачимо, зараз ми встановимо хвіст діаблоцератопсу. Вот він окремо був в комплекті. В коробці більше нічого нема, вона вже нам не потрібна. І давайте вставимо. Зараз подивимося, як правильно. Ніби отак. І він, бачите, у нього рухається. І що ж він вміє? Він вміє так ворушити лапами. І так. Ну, це понятно, а от саме цікаво, бачите цей рычажок? Я за нього тягну. І в цей бік. Він ще так махає головою і оцим хвостом рухається. Це травоїдний динозавр, його звати Діаблоцератопс. І у нього, бачите, тут немає QR-коду, але вам хто не знає, з нової фірми Jurassic Trike дістаються QR-коди. Та-дам! І зараз я зараз на своєму телефоні просканую його в своєму додатку Jurassic World. Вот додаток Jurassic World. І зараз ми на нього натиснемо. І зараз буде тут загрузка. І тут планета, на якій живуть динозаври. От у мене зараз цей динозавр, але ми зараз цього будемо сканувати. Зараз ми беремо динозавра і будемо сканувати QR-код. От тут він знаходиться. І скануємо. Просканувалося! Зараз подивимося. Його! Ми просканували цього динозавра. Отак він виглядає. Він був травоїдним діаблоцератопс, і він був зростом як 4 корови. І от тут він мешкав. Так, і зараз будемо на нього полювати. Вот кнопочка. Натискайте на цю кнопку. Go! І зараз будемо на діаблоцератопса полювати в такій машинці. І тут така машинка, і з цієї машинки ми будемо на цього ратопса полювати. І зараз ще вам покажу прикол після цього.
І треба попадати от сюди на золоте, і тоді ви виграєте. І ще тут кубки продаються. Ну, не продаються, але заробляти їх можна. Коротше, от прикол, про який я хотів казати. От та він тепер він у мене був світлий колись, темний, але зараз він світлий, бо він у мене є. Понятно? Ще тут є пару частин, і як зайти в стару частину. О, натискайте на оцю кнопочку, і вам вибиває ще одне. Бачите? І зараз ми ще одного динозавра проскануємо. Бачите, скільки у мене динозаврів? Цілих 5. І знаєте, в чому їхня особливість? Вони всі з фірми Mattel. І в них особливість, що в них є такі QR-коди. І як ви бачите, ми їх всіх просканували в додатку. Ну, не всіх. І зараз ми будемо сканувати і дивитися усіх цих динозаврів. І я розкажу, які були перші, які були другі і так далі. Бачите, який він реалістичний, як справжній, а роги які реалістичні. І в нього все рухається так само, як у справжнього діаблоцератопса. Ну, гаразд, я вам про цього динозавра розповів, про чим вони з цієї фірми особливі. Тепер цього кладемо сюди і зараз будемо дивитися інших динозаврів. Так, саме перше у мене це Indominus Rex. Це був найбільший, найзліший динозавр. І у нього навіть був розум 10. І зараз і ми його теж проскануємо, і інших. І зараз я вам покажу, що він вміє. Бачите цю кнопочку у нього на хвості? Ми на неї натискаємо і Індомінуса насправді не існував. Він тільки був в фільмі «Світ юрського періоду» у всіх частинах. Мені його подарували на день народження, і він такий класний. До речі, хто він є, в кого він є, ставте лайк і розказуйте, чим він вам подобається. Він мені подобається, бо він класний. Мені подобаються особливо його звуки. І в останньому звуці, як бачите ви, загорається лампочка червона. Він робить три різних звука. І тут є ще одна кнопочка, натискаємо на неї, і він натискає на кнопку і робить два різних звука.
Класний динозавр. І зараз ми його проскануємо в додатку. Вот кнопка просканувати. Ми на неї натискаємо і беремо динозавра. В цього динозавра витягається QR-код. Це перше місце, з якого витягається він. І ми його просканували. Зараз подивимося, як він виглядає в грі. Ось так він виглядає. І зараз подивимося про нього факт. Так, сила його 10, швидкість 8, розум 10, як вам я казав. Майже все 10, крім швидкості. Давайте його роздивимося отак. Тут не можна подивитися, що у нього всередині, зато можна подивитися, як він ричить. Так, ми з Індомінусом вже закінчили Індомінуса до Діаблоцератопса. І другий мій був динозавр — це теринозавр рекс. Він існував, і це всім відомо. І всім відомо, що він був хижаком, і в нього було два маленьких пальця і маленькі лапки. А що він робить? Він відкриває пасть без кнопки, у нього так скрипом голова махається, і у нього хвіст теж втягується, але тяжко. І він ним махає, можна в різних позах ним гратися. І от у нього є одна кнопочка, на неї натискаєте. З першого виду нічого не відбувається, але якщо його розвернути, то над цією кнопочкою з'являється рана в нього. Його хтось ранить. Так, тиранозавр був замість Індомінуса, раз його не існувало, він був королем хижих динозаврів. І в цій іграшці можна отак робити. Але він, коли відкриваєш пасть, він не ричить. Так, і зараз найцікавіший момент. Ми його проскануємо. Так, у нього теж QR-код на лапці, а не витягується. Я заходжу в свій додаток. Так, ось знову натискаємо на цю кнопочку, там де QR-код. Шпюнк. Беремо нашого динозавра, беремо лапку і скануємо. Просканувалося. Зараз ви побачите, як він виглядає у грі. Отак. І бачите, він у грі теж з раною. І давайте подивимося, як він ричав. І роздивимося його. В додатку Jurassic World можна включити динозавра, включити дві пози і можна дізнатися про нього факти. Багато цікавих фактів. Тут ще є Дино YouTube. І можна деякі ігри пограти і подивитися От можна включити планету. От, включаємо велоцираптора. І от можна на нього подивитися. Як ви на Діаблоцератопса дивилися, так само, як і з велоцираптором. Але в мене його нема, але він гріє. Далі у нас іде. Так, цього ми вже просканували. І лишилося два травоїдних динозаври. Так, беремо третій. Це був третій, і його звати Zuniceratops. У нього немає ніяких кнопок, він махає головою, так її махає, лапками усіма і махає хвостом. Ну, немає нічого особливого, немає ніяких кнопок, нема кнопок ричання, нічого нема. Не дістаються скелети, ну, але багато фактів про нього можна дізнатися у грі. От, у нього на лапці QR-код, і ми його дістанемо, і я розкажу після того про нього більше фактів. Зараз ми знову заходимо от сюди і скануємо динозавра нашого. От так скануємо його лапку, і от зараз ви побачите, як він виглядає. І після цього, як я вам казав, розкажу про нього більше фактів. І бачите, він в клітці. А як його витягти? Легко. Чпоньк, ще, ще. Три рази тиснете пальцем на клітку, і вона розламається. І можна заново. Чпоньк. Ось тут кнопка є. От вона. І він замикається. Давайте його роздивимося. І після цього подивимося, як він речить. От. Дивимося. Так, а от тут на цій кнопці натискаєте. От тут факт, тут факт, тут факт, тут факт. І деякі факти закриті. Як ви бачите, якщо ви думаєте, що це трицератопси, ні, це різні види. Можна легко спутати ці два види, які в мене є, з трицератопсом. І є дуже багато родичів трицератопса. От Zuniceratops, він був травоїдним. І бачите, в нього такі от штучки. Непонятно, що це. На двох боках. І його, я думала спершу, що це двох цератопс, бо у нього два рога. А насправді виявилося, що це зуніцератопс. І бачите, у цього чотири рога, а в цього два. Різниця в рогах, в розмірі та в кольорі. Далі у нас брахіозавр. От він. Зараз ми його проскануємо, але спершу факти про нього дізнаємося. Це видно, що в нього довга шия, він спокійний, травоїдний і так далі. Ну, це нам не цікаво ні для кого-небудь. Ну, бо всі знають, хто цікавиться динозаврами. Давайте краще його проскануємо і подивимося, як він виглядає. Так, от додаток Jurassic World. І зараз ми натискаємо просканувати. Це був мій четвертий динозавр, і скануємо.
Просканувався і зараз подивимося, як він виглядає в грі. Він теж заблокований в клітці. І тут всі факти про нього відкриті. Так, давайте роздивимося цього мімішку. Так, і тепер подивимося, як він ричить. От кнопка рикання. Також в цього динозавра була довга і міцна шия, і він їв листя дерев. Він один із найбільших динозаврів через довгу шию. Але це дитинчатко, того він не дуже великий. З цього відео найбільше це Індомус Рекс. Так, ми вже всіх динозаврів подивилися з моєї колекції. Дякую, що ви додивилися моє відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і ще пишіть в коментарях, який динозавр з моєї колекції сподобався вам. І скажіть, якого ви динозавра з цієї фірми хочете. От я, наприклад, наступного разу куплю трицератопса, і я про нього теж зроблю ролик. Всім па-па, до нових зустрічей! Па-па!